А ми ж можемо по-іншому і бачити навіть у війні прекрасне, і бачити навіть у війні речі з сенсом. Мистецтво в умовах війни, звичайно, що українські театри переживають зараз не найкращі часи, але ніхто із них руку опускати не збирається. Навпаки, митці адаптовуються до нових умов. Мій колега Сергій Одаренко завітав до одного зі столичних театрів і зараз нам розкаже, як живуть театрали от у цей непростий період. Так, Сергію, тобі слово.
Вітаю, Олесю. Справді, я себе зараз почуваю максимально щасливим, тому що мені пощастило потрапити в театр в умовах війни. Я завітав до театру української традиції «Зеркало», і тут відбувається репетиція вистави, прем'єру якої ми ще очікуємо. А називається вона «Мій бідний фюрер». І зараз ми маємо унікальну можливість подивитися, як відбувається цей процес. Давайте подивимося. Вимикайте телефони.
Не можна робити фюреру і бруднитися в цьому лайні. Але ти таку реальну серце переживав. І, звісно, не міг зі мною одружитися. А не раз мені наспівував. Я не видів, щоби гець пішов з мухою, ох, танець. А поважно казав: Евуню, мушко, чи знав світ підмісячний світ славетних дітей Гете? Ні. Вагнера? Ні. Бетховена? Ні, ні, ні. Я не можу, Евуню Мушко, з тобою одружитися. Моя дружина отчизна мать. Скромна, скромна, людяна людина.
Моя цукерочко. Не нервуй, у нас все йде за планом. Так.
Йой!
Прокляття! Гей, падлюка! Я підозрював, що це лише шайка шахраїв, бо мій нарід не годен свого фюрера.
Так, татусю, без нервів.
Що? А, це я просто трохи перевтомився. Ну, 8 років вигрібав, мов раб на галерах, зранку до вечора, до повного виснаження сил. Так. А це що за маскарад? Килки! Зніміть протигаз! Що це?
Зняв?
Маску зніміть, кажу.
Так, є, зняв, мій фюрер.
Ну і пика у вас, Кемпке. Так, що там у вас?
Пакет, мій фюрер!
Пакет?
Пакет?
Ну, читайте.
Мій вождь!
А, мій вождь, вождь, вождь! Вождь! Ну?
У зв'язку з вашим рішенням залишитись. Залишитись.
Кемпке, ну чого ви розгикалися, мов уду? Тут хто так читає? Дайте сюди. Кемпке! Ой, не дихайте на мене! Встаньте вон туди, знов пили. Ні-ні-ні. Краще отуди, отуди. Отак. Мій вождь, в зв'язку з вашим рішенням залишитись на посту в Берлінській цитаделі, прошу вашого дозволу на мій... Що? На мій вступ на посаду фюрера? З повною та необмеженою владою. А брудна мозка свинюка. Герінг! На Хеллоуін всі чорти цього політичного пекла відкривають своє обличчя, так? Так, так, так. Отак. Негайно телефонуйте Мюллеру стосовно цього чорта.
Що? Голосослухняний, мій фюрер! Моя думка — вивести його в дике поле, поставити до стінки і куля в лоба.
О, рація. Так, так, так. Ну, яка в дикому полі може бути стінка? Тобі б самому язика вирвати за такі новини.
Jawohl.
До речі, я давно хотів вас спитати, Кемпке, а на кого ви насправді працюєте? А?
Татусю, дорогий, ти зовсім, зовсім про мене забув.
Цукерочко, ну не втручайся, коли я займаюся державними справами, питаннями державної безпеки. Я не чую відповіді, Кемпке.
Я працюю на свого фюрера!
Отак. Цікаво, цікаво. Ну і хто? Твій фюрер?
Адольф Гітлер!
От. А чому ж тоді вас, Кемпке, знову бачили на нейтральній землі? В компанії кацапських мародерів, а? О, через вашу гикавку і в мене почалася. Ну. А
Моя вина, мій фюрере! Це все парламентарі. Проклали телефонну лінію зв'язку, встановили телефон, щоб робити перемовини.
Стоп, стоп, стоп. Так не треба кричати. Треба докладати просто і все. Все добре. Мало мені, мало Еви Браун. Треба, да, таке її присутність тут важлива, тому що про що мова йде? Про те, що корпоративні обов'язки їх всіх, да, менше, ніж їх природні бажання, еротичні, скажімо, в даному випадку. Правда? Вони домінують, ці їхні бажання людські, свинські бажання, домінують над їхніми корпоративними обов'язками. І тому вона тут необхідна в цьому моменті. Взагалі все добре. Так з цього моменту зараз ще повернемось.
Друзі, як ви зрозуміли, це режисер театру української традиції «Дзеркало», його директор це Володимир Петронюк. Володимир Іванович, вітаю вас.
Да, вітаю.
Справді, ну, вистава «Мій бідний фюрер». Ну, чому саме він? Чому фюрер? І, чесно кажучи, десь я вже, мені здається, бачив цю особу, на яку грає пан Михайло, по телевізору, от чесно вам скажу.
Да, ми час від часу бачимо цих осіб по телевізору. І я скажу, що, скоріш за все, це навіть не одна людина. Це портрет загальний. Починаючи з давніх давен, від уже забутих у нас всяких Сталінів і Ленінів, да, які старалися взяти необмежену владу над живою людиною, над людством. І це саме продовжується і зараз. Ми бачимо Лукашенка, бачимо Путіна.
Путіна.
Врешті ми приходимо, звісно, до Путіна. Недаремно фюрер зараз каже: «Я працював як раб на галерах», бо це цитата з Путіна. І цих цитат ще не один раз вони повторюються.
Ну, це ж репетиція, тобто сама п'єса ще допрацьовується в процесі.
Ні, п'єсу допрацьовує життя. <laughs> Бо воно нам
Я не думаю, що унітаз був запланований одразу.
<laughs> Ні, так він у нас народився вже якийсь час тому, правда?
Ну, так.
Коли ми відкрили золотий унітаз в Межигір'ї, правда? Це теж фюрерок був. Це теж був фюрерок, тільки він був не такого зросту. Одним словом, вся ця історія полягає на тому, яка мета. Це звільнення людини, яка ще знаходиться в лабетах якоїсь, скажімо, тоталітарної ідеології. Бо, щиро кажучи, ми всі трошки цим хворі, правда? Продовжуємо лягати під якісь авторитети. Авторитет – це людина. Її людське призначення на світі – це бути щасливою, робити щасливих навколо себе. А ми Весь час бачимо в історії, як, приходячи до влади, людина робить нещасною спочатку свій народ, а потім його, да, роблять, цей народ робить і його нещасним. Або розстрілюючи, або роздираючи на шматки.
Володимир Іванович, наостанок, війна, важко зараз. Ми навіть зараз, друзі, працюємо, немає в цьому театрі зараз світла, щоб ви розуміли, в яких ми умовах усі. Але до того, коли ми можемо говорити, що буде ось уже прем'єра цієї вистави?
Ну, ця прем'єра, допрем'єрний показ буде на Хрещення Господнє, 19 січня. А прем'єра відбудеться 24 лютого.
Дуже символічно.
Для того,
«Мій бідний фюрер» або «Нащо?»
Чуб дарма, як голови нема. Це якраз те, що бракує, голови нема. Якраз цієї голови бракує тій людині, цьому нелюду Путіну, який на нас тисне. Я хотів би закінчити побажанням до Путіна, що, як сказано в Святому Письмі, хто обмане малих цих, тобто всіх цих людей, тому краще було не родитися. А якщо народився, то прив'язати собі на шию жорно і кинутися в Москву-ріку.
Чудове побажання. Володимир Володимирович, прислухайтесь. Це дуже важливо насправді для всіх нас. Пане Михайло, і наостанок іще от з вами хочу побалакати. Ви граєте фюрера. Кого ви ліпите оце постійно? Це хто?
Себе. Себе ліплю.
А, тобто це...
Бо, ви знаєте, кожен політик, ну і в даному випадку диктатор, так, він перше, про що він турбується, про що він думає, це про свій імідж, так, як він виглядає для свого народу, для своїх підданих, для всіх. Так що фюрер у нас ліпить прямо з глини, ліпить от такого себе. От. Ну і, в принципі, я думаю, що всі ті самі політики, всі ті самі диктатори, вони в першу чергу себе ліплять для такого, як вони хочуть якими виглядати для інших. Ну, а звичайно, в житті вони звичайні люди.
Цікаво. Друзі, побували ми на цій репетиції, вистава створюється на ваших очах. Це дуже класно, дуже прикольно. І головне, що вона от в ній проглядаються, да, сучасні ці тенденції в світі повно тоталітарних режимів. І ось про один із таких, власне, найвідоміший персонаж, «Мій бідний фюрер», на що чуб, як голови нема, да, оця вистава буде. Друзі, ходіть в театри, підтримуйте всіх нас, і щоб у нас все було добре і прекрасно. На цьому все. Тобі слово, Олесю.